На зарядку выбегайте.
Більш ніж три тисячі дітей отримали можливість провести літні канікули з користю. У Києво-Святошинському районі організовані літні табори, де діти віком від семи до шістнадцяти років мають змогу оздоровитися, корисно харчуватись, займатися спортом і грати у безліч цікавих ігор, поки батьки працюють. У літніх таборах, що організовані на території місцевих шкіл, досвідчені педагоги та інструктори з різних видів спорту навчають дітей грати у великий теніс, футбол і розвивати м'язи у сучасній тренажерній залі. Проте фізичні навантаження дозволяються школярам, починаючи з дев'ятого класу.
У нас сьогодні перебуває сто п'ятдесят дітей, які активно відпочивають і оздоровлюються. Зокрема, розроблена програма на кожен день від туристичних походів до лісу, по місцях бойової слави другої лінії оборони, контакт з відомими людьми нашого села, письменниками, поетами. Збирається інформація з тим, щоб подалі відкрити музей освіти нашого села.
Завдяки підтримці і втіленню у життя таких соціальних програм, перебування дітей у шкільних таборах Києво-Святошинського району є безкоштовним. Діти дістаються до табору самотужки, але тільки ті, що живуть поруч. Діти, що проживають на відстані більше ніж три кілометри від табору, за ними приїжджає шкільний автобус.
На сьогоднішній день ми е, маємо в тридцяти одному навчальному закладі відкрито роботу пришкільних таборів, де загалом охвачено три тисячі сімсот шістдесят двоє дітей. Для цих діток організовано дозвілля, відпочинок, культурно-масові заходи, спортивні ігри, екскурсійні. Дітки виїжджають шкільними автобусами як по району, так і за межі Київської області.
Час перебування дітей у таборі починається з восьмої тридцять ранку і до п'ятнадцятої години. За цей час діти отримують дворазове харчування. Увесь цей час діти знаходяться під пильним оком педагогів, інструкторів і навіть лікаря. Тож поки батьки працюють, вони можуть бути впевнені, що за їх дитиною доглядають справжні професіонали.
Аут семь пять.